Вітаю вас, мої любі! Я Ксенія, Ксенія Лось, психолог, нумеролог. В своїй практиці психологічній я використовую нумерологічні аспекти. Опираюсь на нумерологію як додатковий інструмент, і мені це дуже подобається. В своїй практиці я бачу, як класно це працює. І за 10 років моєї психологічної практики через мене пройшло більше 3000 людей. А за все своє життя психоматриць, матриць і, в принципі, давайте так, дат народження людей я передивилася більше 4000. Мені це дуже подобається. Я бачу, як цифри працюють дійсно. Знаю інструменти, як перевести із мінусів в плюси енергію кожної цифри. І знаю уже тепер, як обійти ловушки, які нам підставляє матриця. Тому ми з вами на школі нумерології будемо навчатися тому, як максимально гармонійно прийти до життя своєї мрії. Тому що коли ми знаємо задачу кожної цифри, її плюсові характеристики і мінусові характеристики, і знаємо, як всі мінуси перевести в плюси і в задачі, то вам набагато легше буде йти по життю, досягати своїх цілей в різних сферах життя, і ви будете, як наслідок, більш, більш щасливими. І в цьому і є моя місія і задача – навчити вас на школі розібратися в собі через цифри, і так само потім, щоб ви могли допомогти розібратися вашим клієнтам через цифри, щоб вони також були щасливішими. До мене можна звертатися на ти, можна просто Ксюша, і писати мені в особисті повідомлення в Телеграм або месенджер, в якому ви мене знайшли. Телеграм я читаю частіше, месенджери трошечки рідше, тому не ображайтеся, якщо я вчасно не відповідаю, бо вас у мене дуже багато. Доступність матеріалів, в принципі, я дуже сильно постараюся, щоб все було доступно, цікаво, корисно і легко влаштовано. Матеріали залишаються з вами назавжди у особистому кабінеті на моєму сайті і в телеграм-каналі. Сьогодні у нас переднавчання нашої школи, куди я винесу основні аспекти організаційні і певні аспекти по нумерології. Уже сьогодні вам певні фішечки дам, які ви можете законспектувати для себе і вже дізнатися щось цікаве і новеньке. І так, для школи нумерології вам знадобиться блокнот, який вас буде радувати, який вам буде подобатися. Він може бути будь-якого формату, головне, щоб він був зручний для вас.
В ідеалі мати зошит і блокнот. Що я вам рекомендую? Коли ви прослуховуєте інформацію, конспектуйте спочатку в зошит, а потім основні аспекти уже красивенько там вдома, коли у вас є час, там з текстовиділителями, там кольоровими ручками, пишете чистовий варіант. <clears throat> Можна одразу писати у блокнотик чистовий варіант кольоровими ручками, тобто як вам зручно, але один блокнот мінімум вам точно потрібен. Всі матеріали будуть у вас в доступі на сайті, всі текстові матеріали, які нам будуть необхідні, методичні матеріали, файлові матеріали, все ви можете скачати, роздрукувати, але звісно, що для консультування людей ви ж не будете з собою носити оці всі талмуди. Ви для себе можете роздрукувати, навчитися, але основні моменти якісь випишіть собі в блокнот, для того, щоб ви його легко могли взяти з собою і завжди тут підглянути, як підказочку використовувати. Це дуже зручно. Це раз. <clears throat> По-друге, навчання наші будуть проходити раз на тиждень по 2 години. Вам для навчання потрібно, окрім блокнотику, 5 дат народження ваших людей близьких, яких ви добре знаєте. Це дуже важливо, щоб ви їх добре знали, тому що ми будемо вивчати по цифрах там, задачі людини, задачі душі, да, характер людини. І якщо ви людину не досить добре знаєте, ви не знаєте, вона така чи ні. Да? З ваших близьких це можуть бути там тато, мама, чоловік, дружина, брат, сестра, діти ваші, подруги найближчі, тобто ті, хто з вами давно спілкується, кого ви добре знаєте, кому ви можете довіряти. Дуже важливо цих 5 дат народження, коли ви їх берете, спитати у людей дозволу. Ми з вами будемо працювати екологічно, і справа в тому, що це дуже важливо питати у людини дозвіл, чи можу я подивитись твою дату народження і твої задачі. Тому що якщо ви не питаєте дозволу, ви порушуєте головний кон Всесвіту, кон свободи волі людини. Інша справа, якщо людина публічна. Коли людина публічна, вона якби підсвідомо дає якби розрішення, да, на те, щоб її дату, там вона в відкритому доступі може бути в соціальних мережах, і тут уже, оскільки є публічна особистість, да, то мають право подивитися. Але в ідеалі, якщо цю людину, давайте так, якщо ви просто людина, вона не публічна, то ви не маєте права дивитися дату народження без її дозволу. І будьте готові до того, що якщо ви це робите, то у вас будуть відтоки енергії, потім цьому не дивуйтеся.
І тут одразу виникає питання, чи можна дивитися дати мертвих людей, які вже померли, публічні особистості, наприклад, там такі як, ну, політики, наприклад, візьмемо, да, там Гітлера, Сталіна, Путін, боже, бачите, Путіна, <laughs> оговорочка по Фрейду. Ну, тобто, чи можна дивитися померлих людей? Так, можна, але потім після треба закривати відтоки енергії. Ми все це з вами будемо проходити. Моя школа відрізняється тим, що я вам буду пояснювати мої авторські напрацювання і дуже багато аспектів енергетичних, ті, про які не говорять в інтернеті і про які багато нумерологів умовчують, а потім люди, стикаючись там із цими питаннями, мають там енергетичне виснаження, прям вплоть до депресії, тому що дійсно там багато серйозних моментів може випливати з цього. Тому я вас дуже сильно прошу, оскільки ви на моїй школі, просто довіритись мені. Ви, можливо, вже щось вивчали. Я знаю, що серед вас є ті, хто колись ходив до мене до війни на навчання, хто ходив на інші школи нумерологічні. Я вас дуже сильно прошу, щось ви вже знаєте. Але просто от, як нібито ви заново слухаєте, ви точно дізнаєтесь тут нову інформацію, вам точно буде цікаво. Просто довіртеся, добре? І так, що вам ще потрібно на перше наше заняття? 5 дат народження ваших рідних і близьких. Далі, у вас у кожного в особистому кабінеті будуть прикріплені файлики ось такого типу. Це у нас чорно-білим роздруковано, там буде кольоровий у вас. Вам потрібно їх роздрукувати. Там буде 2 чи 3 листочки, ми подивимося, не пам'ятаю. Вам треба їх роздрукувати в 10 екземплярах. Краще, щоб у вас були вони ще й запасні. Ось такий же файлик всім тим, хто мені давав свої дати народження, я вам видам на перше заняття по вас прорахуночок, для того, щоб у нас було на що орієнтуватися уже для навчання. І ось ці файлики ми з вами потім порахуємо психоматриці і матриці ваших близьких і впишемо. Тому вам потрібна буде папочка, скоросшиватель з файлами звичайними целофановими і отакі ось роздруковані листочки в 10 екземплярах. Добре? Це ви з кабінету свого скачаєте, це не важко. Зверніть увагу, що наші заняття проходять раз на тиждень, 2 години заняття триває. Ви можете його подивитися в будь-який зручний для вас час. І після цього заняття обов'язково законспектуйте інформацію. І для того, щоб її усвоїти, вам потрібно на ваших оцих 5 людях, 5 матрицях, які ви побудуєте самі уже, ми будемо тренуватися. Тобто поступово ви будете вчитися на своїй матриці і на матриці цих 5 людей, основних, яких ви обрали. Ну і, можливо, ви потім захочете іще додатково брати людей. Але мінімум 5 людей вам потрібно кожного тижня досліджувати, щоб закріпити свої знання і усвоїти матеріал. Це наше правило.